Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо малювати героїв з думками навиворіт і будемо малювати сьогодні Бінга Бонга. Це слоненя рожеве, дуже <laughs> прикольно виглядає. Впевнена, вам воно теж подобається. У нас попереду ще дуже багато цих героїв, і нових, і поліцейські, і може намалюємо ще маму і тата, і дівчинку, і песика, і дуже глибоку темну таємницю, і інших. Мені вони всі подобаються, і обов'язково зробимо ще композицію з усіх героїв, повноцінну таку роботу. Довгу. Там буде багато чого треба намалювати і довго розфарбовувати. Все, як ми з вами любимо. І поїхали малювати нашого Бінга-Бонга. Він у нас достатньо товстенький такий, буде займати приблизно ось таку, десь ось такий розмір. Тому приготуйте папір і посередині десь собі зробіть таку розмітку. Працювати сьогодні буду ще акварельними олівцями, а вже на наступному уроці ми будемо з вами працювати маркерами. Хочеться, щоб герої були в різних матеріалах у нас з вами виконані. І поїхали. Почнемо малювання нашого Бінг-Бонга з голови. Намалюйте ось такий трикутник. Ну, такий, як гора. Це голова нашого слоненяти. А наверху голови в нього капелюшок має таку форму. Потім йдуть бровки, очі. Так. І тут в нього буде йти, це ж слоненя, в нього буде йти такий ніс, хобот. І ось тут під хоботом буде йти в така великий такий рот. І там видніються зуби.
Ще є вусики. Не знаю, звідки в слоненяти вусики. Чи може це не слон? Ну, підкажіть мені. Ось тут ми трошечки, оцей капелюх, ми його маємо, ми ж так умовно його намалювали, але ми маємо його намалювати трошечки меншим за розміром. Форма залишиться, але він буде трошечки меншим. Ось таким. Тепер вушка. Це занадто широке вийшло вушко. Ось таке. Тепер, дивіться, нам треба намалювати такий нібито овальчик, не доходячи до краю нашої зони, десь до цієї лінії, ми маємо намалювати ось таку форму. Це тіло. Ось тут будуть йти ноги, пальці, по 4 пальці. Тепер намалюємо одразу ось таку зону, це його жилет Бінго-бонго. А хто знає, що про цього героя? Я про цього героя нічого не знаю. Знаю, що ви хотіли його навчитись малювати. Напишіть мені в коментарях. Я, до речі, навіть не знаю, Бінг-Бонг чи вона, чи це він. Може, це вона? Бо вона така рожева, із квіточкою. І з таким ще метеликом. В неї смугасті, чи в нього такі ноги. І нам залишилось намалювати руки. Ось так в два боки малюємо такі лінії. Це рукави.
І ось тут малюємо руки. В нього, в цього героя, руки у таких рукавичках без пальців. Тому малюємо ось такі пальчики, а це буде рукавичка. І тут так само, тільки бачимо частково пальці. Ось так. І тут гудзик. Наша основна робота готова. Ми намалювали героя. Тепер перейдемо до його розфарбовування. Приготуйте водичку, пензлики. Для акварелі у мене ось така водичка, пензлики такі для акварелі, декілька розмірів. І будемо малювати спочатку тіло. Візьмемо рожевий і зафарбуємо рожевим тіло. Такий блідорожевий навіть, я би сказала. Очі залишаємо білими, потім ми додамо там колір. Хобот. Коли ми працюємо акварельними олівцями, нам не треба дуже щільно зафарбовувати, бо ми будемо це робити вже пензликом. Розмивати за допомогою водички пігмент. Але ми можемо, поки в нас сухий папір, додати відтінки для того, щоб змішати це потім пензликом. Наприклад, беремо більш темний, ось тут всередині робимо темніше, вушка зробимо темніші, знизу хобот зробимо темнішим. Тут навколо очей можемо зробити темніше.
І далі зафарбовуємо ще тіло. І пальчики. Нам треба взяти темно-фіолетовий, намалювати капелюх. Зеленим зробити очі. І чорні серединки. Фіолетові брови. Всередині ротик чорний. Обходимо зуби. Нам треба намалювати яскраво таким малиновим губи. І ще взяти інший відтінок для метелика. Тепер беремо коричневий для його жилета, жакетика цього. Наш герой вимальовується вже. А ми тільки половину роботи зробили. Нам ще працювати з вами у кольорі. Аквареллю, пензликом. Тут так само ми можемо змішувати відтінки коричневого.
І цей. Тепер візьмемо помаранчевий для смужечок. І такий блідо-персиковий, у мене є отакий відтінок для цих от смужечок і для пальців. Можемо трошки тут, як завжди, додавати, змішувати кольори, додавати нібито об'єму, коли от знизу трошки темніше ми робимо. Потім розмиємо це все вже безпосередньо пензликом. І рукавиці зробимо. Цей гудзика. І квіточку залишилось нам намалювати. Зелена серединка, потім жовтий, блакитний, салатовий, Фіолетовий і помаранчевий. Ось так. І будемо переходити до роботи пензликами. Я візьму більшенького такого для того, щоб зробити тіло. Дивіться, ми змочили пензлик, водичку трошечки віджали і почали працювати по рожевому. Інше поки нічого не чіпаємо, тільки працюємо з тілом. Вушка, бачите, ми зробили тут, додавали два відтінки, трошки темніше виходить. Отут ми робили більш темним, бачите, понизу цього хобота. І коли змішуємо, у нас виходить ось такий перехід від світлого до темного. Працюємо по тілу, спускаємося сюди нижче. Якщо ви захочете додати ще деталей, треба дочекатися, поки вологе підсохне, і тільки тоді додавати олівець. Тіло ми зробили, тепер перейдемо, зробимо ніжки, наприклад. Більш помаранчеве таке, а тут більш світле. Візьму меншого пензлика для деталей, таких як капелюх, брови, пальчики. Намалюємо квітку одразу, метелика зробимо. Попрацюємо з посмішкою. Оп. Очі спочатку зелене, а потім охайно чорненьке. І перейдемо до його вбрання.
Бачите, ми тут використовували декілька відтінків коричневого, і при тому, як ми додаємо воду, вони змішуються. І виходить дуже цікавий такий кольоровий перехід. Так. І ось так. І з цього боку працюємо з рукавичкою спочатку, а потім саме вже з цим жакетиком. Не поспішайте, проробляйте охайно, дивіться, щоб ви не дуже багато води брали. Якщо ви взяли на пензлик багато води і у вас змішались кольори і розтіклися, ви можете це легко виправити, просто візьміть пензлика, занурте воду, відіжміть її і вже більш півсухим таким пензликом заберіть зайву воду. І гудзик. Ось такий в нас вийшов герой. Бачите, в нас тут є такі вуса. Ми можемо, тут підсохло вже, ми можемо використати просто чорний олівець для того, щоб намалювати ці вуса. Звідки вуса в слоника? До речі, напишіть мені, чи це слоник взагалі. І ось тут, бачите, вже підсохло тіло. Я можу тут додати ось такими рисочками. Тут воно з хутра ніби зроблено його таке тіло. Ми можемо просто поверху це отак намалювати олівцем і вже не використовувати пензлика. Просто додати цей об'єм. Ось і все. Такий вийшов герой. Якщо вам подобаються уроки, натискайте мені вподобайки. Для мене це дуже приємно. А якщо ви ще підпишетесь на канал, це взагалі ви супергерої. І, до речі, це допомагає його просування. Чекаю на ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. І в кінці місяця я роблю, до речі, допис там про художників місяця. А хто хоче малювати ще більше, ставайте спонсорами каналу. Теж натискайте кнопочку «Спонсорувати», і там за 150 гривень на місяць є доступ до ексклюзивних уроків. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!